Інспектори Коломийської ДАІ перевіряли технічний стан автобусів, які курсують по місту. Перевірка відбулася на місцевому А Т П. Профілактичний рейд організували в рамках загальноукраїнського заходу щодо профілактики аварійності на пасажирському автотранспорті.
Вранці працівники Коломийського А Т П розпочали свій робочий день в присутності Державтоінспекції. Інспектори разом з механіками автопідприємства перевіряли технічний стан автобусів, які виїжджають на лінію.
Під час перевірки грубих порушень, які впливають на безпеку дорожнього руху, не виявлено. Було виявлено декілька фактів технічних несправностей. В основному це тріщина вітрового скла, не горять задні фонарі, різний малюнок протектора шин на осі, а також відсутня повна комплектація автобуса. Це аптечка, вогнегасник, знак аварійної зупинки.
За цими фактами керівництво підприємства отримає припис на усунення порушень. Через десять днів даївці проведуть контрольну перевірку щодо виправлення недоліків. В А Т П обіцяють все покращити, адже безпека пасажирів – це основний чинник їхньої роботи.
На сьогоднішній день дуже великою проблемою не тільки в нашій Коломиї, але й в Україні це є дороги. Хочеться звернутися до міських органів наших, які ми обслуговуємо маршрути, щоб якомога найшвидше привели дані дороги в нормальний стан до відповідності технічних умов.
Заходи з профілактики аварійності на пасажирському транспорті триватимуть впродовж березня. Інспектори посилено контролюватимуть дотримання правил дорожнього руху, особливо створення аварійних ситуацій водіями пасажирського транспорту, перешкоджання руху автобусам.
Звертаюся до всіх власників та водіїв автобусів підтримувати належний технічний стан автобусів. Від цього залежить безпека пасажирських перевезень.
За статистикою ДАІ, ситуація аварійності на пасажирському автомобільному транспорті залишається складною. Кількість Д Т П, скоєних з вини водіїв автобусів, залишається на рівні минулого року. При цьому кількість загиблих та травмованих збільшилася.